От, автобус Барське шосе Київське, який зараз має перебувати, по ідеї, в робочий час на своєму маршруті, але водій нам повідомив, що вони таким пасажирським автобусом на скільки, на 33 місця. А на 33 місця привезли 36, на секундочку, 36 місць привезли апаратуру. Будемо дивитися, як вони її вантажать.
Тим часом по місту ожеледиться, і люди мерзнуть на зупинках, не знаючи, чим дістатися.
Дивіться, навіть правоохоронець повзає. Бачите, як вони повзають правоохоронці? О-о. Дивимося, як апаратуру носять. От.
Ось несуть штатив, заради якого цілий автобус зняли з маршруту.
З номерами автобус, до речі.
Так, ми повинні дістатися. З маршруту.